Мамка, я до тебе, пусти мене.
Ой, Мусічка, я ще спати хочу.
Я хочу, тільки мені щось холодно, пусти під яйця.
Ой, то ж іди спи. А?
Ти так добре, Соні, тільки не сюди. Мамки так добре. Ну все, мамка, я вже наспалась, пора їсти.
Муся, ти сама не знаєш, що хочеш, Сонечик, що ти так голосно хрумтиш?
Я не голосно, я їй просто камінці шуротіли. Я ж не винен.
Пішли вас випущу на вулицю, а то мені ж спати й далі хочеться. Сьогодні неділя. Зараз тільки шість годин.
Та нічого, тебе багато робот, тобі готуватися треба до різдвяного вечора.
Ой, гумніки.
Ха, мамка, давай прапор піднімати не вручить, підеш зараз виспишся. На. І прапор у неділю, бажаю піднято, а на вулиці туманіще. У, плюс три, тепленько. Прогноз погоди казав, що сьогодні скоро буде похолодання, і коли?
Ну, не знаю. Скоро, мабуть.
А я всім бажаю гарного, тихого, спокійного вихідного дня. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Сонік, іди сюди, мені тут страшно. Ой, то ще іду, іду, малявка, сама боїться все без мене робити. Іду, Мусічка, іду. І я бажаю всім гарного, тихого, спокійного, мирного недільного дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Не забувайте, що завтра на роботу всім. Що тут, Мусічка, туманіще? Ну да, іди до мене.